Питання ставлю на голосування зазначений проект рішення. Визначаємося. За 82 рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання про порушення перед головою Верховної Ради України клопотання про нагородження почесною грамотою Верховної Ради України Бабенка Івана Миколайовича. З метою
Хто захоче протестувати, то тоді вже не буде можливості, тому що вони відновлять ці репресії. З цим Таєжним Союзом вони знову запровадять наші тут гулаги, а в них там багато місця в Сибіру. Чи не всі концтабори радянські?